Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами мали дев'ятницю. Ось є, це наверх, є, так, ось так. О, гарно. Є. І ще якби верх підняти чуть-чуть. Якби можна було. Зараз попробую з цієї сторони. Так, а ну. Ні. Ні. Є. Ура! Є зроблено. Ми з вами мали дев'ятницю до Святої Тройці, де ми молилися за всі країни, які є на нашій планеті Земля, і за мирне їх життя, і за мирне їх співіснування. Чому саме зараз, двадцять другого грудня, я поставила? Тому що цей день і день зимового сонцестояння, і в день перетворення, і в день такого переходу ми молилися і бажано молитися такі великі, ну, глобальні свої замисли. І тому цю публікацію, відеопублікацію, яку я зараз роблю для вас, я поставила на двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Отож, ми з вами завершили цю дев'ятницю для, до Святої Тройці. І я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні роблю цю публікацію для нас усіх, і ми помолимося за всі країни, які є на нашій планеті Земля, за їх мирне існування, і щоб кожна країна була на цій планеті, так як задумано у нашого небесного Творця. Свята Тройця, я молюся зараз до Тебе і прошу за всі країни на нашій планеті Земля, за мир і за мирне життя для всіх країн на землі.
Справедливо є і годиться богоналежно славити і хвалити Тебе, Пресвяту Тройцю, нероздільно, одну і єдину в своїй, все безконечно, перевищуючи істоті, Тебе, премилосердного нашого Бога, Тебе величають усі земнородні, Тебе славословлять небесні духи, єдине істотою божество, що живеш у трьох особах. Тобі ми, всі вірні, приносимо богоналежний поклін. Отче Вседержителю, Сину і Слове Боже, Всесвятий душе, єдина сила і владу, єдина, єдине царство і величність, пробач і помилуй, зціли й спаси нас, що в Тебе твердо віруємо і нашим Богом визнаємо, що до Тебе повсякчас молимося, що Тобі завжди хочемо служити, сумлінно сповняючи Твою волю, заповіді і настанови, і Тебе чимраз більше любити, шанувати. Амінь. Ось така коротка, але вагома, сильно діюча молитва до Святої Тройці за всі країни на нашій планеті Земля. Я дякую своєму молитовному колу, я дякую всім людям, хто зайшов на цю дев'ятницю, поставив свої коментарі, зараз я буду про це говорити, розповсюдив. У нас вже виходить, що розповсюдження молитви є вже більше, ніж учасників, які ставлять свої коментарі, ставлять амінь, чи ставлять свої, так як наші мужчини ставлять свої думки, ставлять свої зображення своїх ікон, ставлять свої коментарі. У нас розповсюдження молитви є вже більше, ніж я навіть собі могла уявити. Отож, поширили нашу молитву Наталія Іванчук, Аліна, Ярослава Гринюк, Дар'я Худак, Марія Пошиван, Ганна Марциняк, Оксана Луканюк, Оксана Стефурак, Ганна Буц, Роман Радиш, Ганна Сусак. Ви знаєте, я хотіла подивитися ще імена цих, ну, ага, і ще тут були люди, в яких е, через конфіденційність профілі закриті, але вони собі розповсюджували тоді, коли їм було зручно.
Я хотіла подивитися ще в цих людей, ну, кількість людей. Я не змогла цього зробити, бо у них вже є там такі гарні прізвища, імена, навіть не наші імена, не з нашої країни, є різні інші країни, які розповсюджують цю молитву. І я не змогла цього робити, і цього не потрібно. Я просто вам дуже щиро дякую і вдячна за вашу духовну працю і за те, що ви не залишаєте молитву. Я дякую всім учасникам мого молитовного кола за те, що ви пишете амінь, за те, що ви пишете свої коментарі, за те, що ви не залишаєте молитву, берете активну участь у розповсюдженні молитви. Ми на дев'ятому періоді. Вже нікуди ми не йдемо в інший час. Ми є вже в дев'ятому періоді. Дев'ятий період – це є духовність, під цифрою дев'ять – це є духовність. Ви знаєте, я ще буду робити публікації по дев'ятому періоді, тому що там є дуже цікаві, гарні речі. Я думаю, що вам буде, буде це цікаво, так як Центр позитивного мишлення, я буду давати ще публікації про дев'ятий період. І ви знаєте, будуть виникати такі речі, що всі люди будуть по-своєму займатися духовністю. Будуть е, такі, ви будете взнавати такі новини, які ви могли б навіть і не сподіватися, чи з сусідів, чи з рідних. Вони будуть кожен по-своєму займатися духовністю. Я вам колись говорила, коли давала інформацію за дев'ятий період, нікого це не обмине. Поділ людей буде конкретний. Або ви духовна людина, або ви складаєте демонічні структури. Ну, це вже інше питання. Я щиро дякую Анна Юращук, Ірина Плаксій, Василина Гринюк, Наталія Сахро, Ганна Худяк, Дар'я Худак, Марія Пошиван, Діана Вавриків, Ольга Буц, Ганна Гайсенюк, Марія Мамчук англійським, Ганна Григорчук, Наталія Ковалюк, Ганна Буц, Марія Вербіцька, Ярослава Гринюк, Валентина Вийчук, Марія Синяк, Ольга Боєчко, Любов Бурдяк, Наталія Стеф'юк, Паша Андрусяк, Михайло Бородайлюк, Орися Ковалюк, Паша Го... Ганна Гордій, Люба Іванчук, Оксана Шкрібляк, Ганна Гайсанюк, Наталія Іванчук, Сніжана Морська, Валентина Крицкалюк, Марія Йосипчук, Михайло Строїч, Оксана Луканюк, Марія Тинкалюк-Григорчук, Оля Грипеняк, Дар'я Гордій, Аня Бойчук-Юрчук, Анна Олександрук, Марія Пузікова, Оксана Рибчук, Галина Гринюк, Паша Семигин, Іванка Яремен, Ганна Марія Фієвчук, Марія Лесюк, Любов Пасилюк, Марія Кірмощук, Марія Зузяк, Орест Калиняк, Оксана Стефурак, Марія Якіпчук, Марія Геник, Світлана Тунюк, Дар'я Крицкалюк, Оля Симотюк, Ганна Мартищук англійським, Валентина Кіщук, Марія Іванюк, Ольга Мутрук, Олеся Кута, Михайло Марусяк, Роман Радиш. Я дякую вам щиро за те, що ви підтримуєте цю, підтримали цю молитву, де ми молилися в цій дев'ятниці до Святої Тройці за всі країни на нашій планеті Земля. Я дякую мужчинам, їхні коментарі дуже пишні, я би сказала так по-нашому, змістовні, мають собі свої думки, ходи, мають собі свої думки, оригінальні, гарні картини, ікони. Я дякую вам всім. Я спеціально зробила певну перерву. Я проходила певне навчання, мала певні уроки з духовної праці, і ви самі побачили, що була певна перерва у наших публікаціях. Надіюсь, що ці уроки, мої, мої заняття, я теж мушу набирати, ну, напрацьовувати собі практики, брати у своїх наставників певні, певні здібності, щоб продовжувати далі свою духовну працю. Мої публікації йдуть під ім'ям Марта Марія Михайлюк на каналі YouTube, канал персонального розвитку, кармічного паспорту і розрахунку матриці долі. В Instagram, Facebook – це звичайна річ, Телеграм-канал, Я щиро дякую вам всім за те, що ви берете участь і підтримуєте мене. Я рада тим і щаслива тим, що Бог колись дав мені такий розум створити християнське це молитовне коло, де я разом з вами роблю публікації молитв і ікон. І я не маю наміру це полишати, і я буду далі проводити цю роботу з молитвою і з іконою. І я вам всім щиро дякую, щоб наш Творець, Небесний Отець наш, Ісус Христос, Святий Дух, давав нам сили, правильної мудрості, розуміння, як виконувати духовну працю. Я вам всім щиро дякую, дякую за нові імена. Дуже приємно, коли люди приєднуються і, не, і мають сміливість, і мають сміливість писати свою думку. Надіюсь, що Бог дасть можливість і здоров'я, і добрий розум, і мудрість мені на Божому каналі продовжувати молитовні публікації. Разом з вами в цей день, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року, я бажаю всім країнам на нашій планеті Земля мирного життя. А нам бажаю легшого переходу в дев'ятий період. І до нових зустрічей!